Слава Україні! Рада вітати вас на своєму каналі, любі семикласники! Ми продовжуємо вивчати цікаву науку хімію. І сьогодні пропоную розглянути наступну тему – хімічні формули речовин. Ми щодня зустрічаємося з хімічними речовинами. Засоби, якими ми миємо вдома, також ті, які є ліками у нашій аптечці, засоби гігієни, продукти, які вживаємо, складаються з хімічних речовин. Найчастіше використовуємо вдома кухонну сіль, воду, метан, основний складник природного газу, буряковий цукор, лимонну кислоту, оцтову кислоту, спирти. Хімічні речовини складаються з певної фіксованої кількості структурних частинок – атомів, молекул чи йонів. Щоб з'ясувати, що містять ці частинки для будь-якої даної речовини, хімікам потрібно знати хімічну формулу речовини. Хімічна формула – це скорочене позначення складу речовини за допомогою хімічних символів. Хімічна формула визначає назву речовини, молекулу цієї речовини, а для речовин немолекулярної будови так звану формульну одиницю, з яких елементів складається дана речовина, скільки атомів кожного елемента входить до складу молекули чи формульної одиниці цієї речовини. При складанні формули даної речовини треба написати в ряд символи хімічних елементів, що входять до складу цієї речовини, і справа до кожного з них внизу маленькою цифрою позначити кількість атомів кожного елементу. Ця цифра називається індекс. Якщо індекс не стоїть біля якогось символа, то це означає, що до складу молекули або формульної одиниці входить лише один атом. Отже, індекс – це цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу від хімічного знака і позначає число атомів даного елемента. Хімічна формула – це умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Якісний склад показують за допомогою символів хімічних елементів, вказуючи атоми яких хімічних елементів входять до складу сполуки, а кількісний – за допомогою індексів, тобто скільки атомів кожного елемента.
Для речовин, утворених з молекул, хімічна формула передає склад однієї молекули. Наприклад, О2 – молекулярна формула кисню. У молекулі кисню містяться два атоми хімічного елемента оксигену або кисню. Формула H3PO4 показує, що це ортофосфатна кислота, що до її складу входять гідроген, фосфор, оксиген, і що молекула складається з трьох атомів гідрогену, одного атома фосфору і чотирьох атомів оксигену. Гелій – молекулярна формула інертного благородного газу гелію. Молекули благородних газів одноатомні. Молекули є типовою складовою біологічних об'єктів, рідин, газів і молекулярних кристалів. Проте багато твердих речовин не мають молекулярної структури, а утворені атомами або йонами, і виділити окремі молекули неможливо, бо вся речовина фактично є однією велетенською молекулою. Так, наприклад, графіт – це речовина атомної будови, у якій кожен атом вуглецю утворює один з одним 4 зв'язки. Купрум – формула міді, яка показує, що її структурною одиницею також є атоми. Склад таких речовин будемо передавати записом символу хімічного елемента без індекса. Натрій хлорид, у побуті відомий як кухонна сіль, хімічна сполука з йонною кристалічною ґраткою. Його формула натрій хлор. Вона показує співвідношення атомів натрію і хлору, які сполучаються, утворюючи цю речовину. Біля символів хімічних елементів індекси не стоять, як бачите. Це означає, що співвідношення складає 1 до 1. Група атомів, склад якої відповідає простій формулі речовини, називається формульною одиницею. Магній гідроксид – речовина немолекулярної будови. Магній OH двічі – це формульна одиниця магній гідроксиду, що складається з одного атома магнію, двох атомів оксигену і двох атомів гідрогену. Якщо індекс виноситься за дужки, то він відноситься до кожного з елементів, що стоять у дужках.
У хімічних записах використовуються коефіцієнти. Коефіцієнт – це цифра у хімічному записі, яка ставиться перед формулою і показує число окремих атомів, молекул або формульних одиниць. Коефіцієнт 1 не записується. Наприклад, О – 1 атом оксигену, 3H2 – 3 молекули водню, кожна з яких складається з двох атомів хімічного елемента гідрогену. 10H2SO4 – це 10 молекул сульфатної кислоти, кожна з яких містить по 2 атоми гідрогену, одному атому сульфуру і по 4 атоми оксигену. Недостатньо лише писати хімічні формули, їх треба вміти читати. Правила вимови хімічних формул такі. Виголошуються назви хімічних елементів у послідовності запису їх символів у хімічній формулі. Після назви кожного елемента називають число, яким позначено індекс, якщо він є. Наприклад, калій OH, кальцій H2, ферум О, H2SO4. Давайте потренуємось. Запис 2йод2 – це дві молекули йоду, два атоми йоду, одна молекула йоду чи один атом йоду. Отже, це дві молекули йоду, кожна з яких складається з двох атомів йоду. Складіть формулу речовини, якщо відомо, що її молекула містить один атом карбону і 4 атоми хлору. Ця формула – це хлор 4. Запишіть формулу, яка читається наступним чином. Ферум OH тричі. Отже, ця формула виглядає наступним чином. Укажіть формулу речовини, до складу молекули або формульної одиниці якої входять 4 атоми. Це такі формули, як ферум 2О3, H2O2, NO, H2O. Давайте порахуємо, скільки атомів входить до складу кожної формули. 2 додати 3 дорівнює 5, 2 додати 2 дорівнює 4, 1 плюс 1 дорівнює 2 і 2 додати 1 дорівнює 3. Отже, правильна формула H2O2.
У порції речовини, формула якої H2O2, всього міститься 240 атомів. Визначте, яке число молекул міститься у цій порції речовини. Якщо до складу однієї молекули входить 2 додати 2 – 4 атоми, то 240 атомів містяться у 240 ділимо на 4 дорівнює 60, тобто у такій кількості молекул. Запишіть у наступному порядку такі формули. 2 атоми брому, одна молекула брому, що містить 2 атоми брому, 1 атом брому, 2 молекули брому. Отже, записи мають бути наступними. 2 бром, бром 2, бром, 2 бром 2. Виберіть запис, який показує одну молекулу водню. 2H, H, H2, 2H2. Отже, правильна відповідь H2. Одна молекула водню містить 2 атоми водню або гідрогену. У якій кількості чадного газу СО міститься стільки ж атомів, скільки їх містить 20 формульних одиниць амоній нітриту NH4NO2. У одній формульній одиниці амоній нітриту міститься 1 додати 4 додати 1 додати 2 разом з 8 атомів. 20 формульних одиниць буде містити 20 помножити на 8 дорівнює 160 атомів. У одній молекулі чадного газу міститься 2 атоми. Отже, 160 ми ділимо на 2, отримуємо 80 молекул. Таким чином, 160 атомів буде уміщатись у 80 молекулах. Отже, ми сьогодні з вами говорили про формули хімічних речовин. Давайте підіб'ємо підсумки. Хімічна формула – це скорочене позначення складу речовини за допомогою хімічних символів. Хімічна формула – це умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад речовини. Якісний склад показують за допомогою символів хімічних елементів, а кількісний – за допомогою індексів. Індекс – це цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу від хімічного знака і позначає число атомів даного елемента. Коефіцієнт – це цифра у хімічному записі, яка ставиться перед формулою і показує число окремих атомів, молекул або формульних одиниць.
Сподіваюсь, що ви гарно засвоїли матеріал теми. Якщо урок був для вас зрозумілим, залиште під відео вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих уроків!